Зустрічі на Єрусалимці на 101,8 FM. Героями програми є не лише відомі, а й звичайні люди з різними долями.
Доброго дня всім нашим найріднішим слухачам. Просто зараз в ефірі свіжий випуск передачі «Зустрічі на Єрусалимці».
За мікрофонами працюють Ярослав і Віта Кондратенко, і ми розпочинаємо наш сьогоднішній ефір.
Гості студії у нас сьогодні Ігор Барило та Павло Мельничук, учасники команди Ліги сміху «Наш формат».
Перші згадки про команду вдалося знайти у далекому 2010 році. Тоді студенти Національного університету імені Івана Огієнка стартували у Подільській лізі, тоді ще Кам'янецький формат, але вже з Вовою Черняком зумів дістатися фіналу, де, що найцікавіше, виявились і «Відпочиваємо разом». У неймовірний за розпалом грі перемогу здобули гумористи з Кам'янця-Подільського. «Відпочиваємо разом», до речі, стали третіми.
Наступні сезони команда активно брала участь у різних лігах: Ліга Європи у Рівному, Ліга Торнадо у Чернівцях та природньо Подільська ліга, де у 2013 році вони стали другими. Примітно, що в кожній з ліг досить часто вони перетиналися із «Відпочиваємо разом» та іншими відомими командами, такими як «Заїнька», наприклад.
2013 рік став примітний і тим, що тоді у команди з'явилося власне шоу, яке отримало назву «Наш формат». Тоді ж Володимир Черняк вперше засвітився на великому екрані разом з Павлом Мельничуком та Артемом Мартиросяном, вигравши на «Розсміши коміка».
Паралельно команда не забуває про виступи у регіональних лігах. Лише за рік вони встигли зіграти у Володимир-Волинській лізі, де грали у фіналі проти замку Любарта, у фіналі Подільської ліги, де знову таки перетнулися із «Відпочиваємо разом». Не можна обійти стороною виступів і в лізі Торнадо та лізі Європи.
Наразі склад команди налічує 5 осіб: Володимир Черняк, Артем Мартиросян, Роман Іваненко, Павло Мельничук, Ігор Барило.
Головною зіркою команди без жодного сумніву є Володимир Черняк, який у команді довше за всіх учасників. Також він досить пізнаваний для любителів Ліги сміху, а в одному сезоні Ліги сміху він взяв участь у одному з номерів стадіону Діброви. Також у різних складах вони брали участь у «Розсміши коміка».
Починаючи з 2014 року, команда з Кам'янця-Подільського – активний учасник фестивалів Ліги сміху та один із фаворитів різних регіональних ліг. У своєму першому сезоні разом із Олегом Маслюком команда дійшла до півфіналу Рівненської ліги сміху. У тому сезоні, до речі, чемпіоном стала Загорецька Людмила Степанівна.
У своєму другому сезоні команда вийшла вже у фінал Тернопільської ліги сміху, але навіть допомога Теренчука Олександра не допомогла команді випередити Загорецьку Людмилу Степанівну, якій знову не було рівних.
Свій третій сезон команда розпочала в одній із найсильніших регіональних ліг – Київській лізі сміху. Паралельно команда заявилася до Тернопільської ліги. Якщо у столичній лізі разом із Анастасією Оруджевою вони знову обмежилися фіналом, то у Тернопільській лізі разом із Танею Песик вони виграли сезон. Щоправда, протягом сезону Західної ліги команда мала назву «Тернопіль».
Четвертий сезон ще свіжий у пам'яті хлопців, досить непогано виступивши на фестивалі На жаль, навіть у двадцятку найкращих вони не потрапили. Зате у Київській лізі сміху разом із Рустемом Емірсалієвим вони стали чемпіоном, розділивши титул найкращої команди з іншим фіналістом минулого сезону – командою «Моя провінція». Отож, сьогодні у нас в гостях Ігор Барило та Павло Мельничук. Вітаємо вас!
Привіт. Всім привіт, всім привіт.
Доброго дня. Слава Україні!
Героям слава.
А чи пам'ятаєте ви той день, коли створилась ваша команда «Наш формат»?
Я пам'ятаю той день, коли з тої команди були тільки, знаєте, як штахети в заборі. Було дві старих штахети, зараз ми старі штахети, це я і Вова Черняк, тоді ми ще були молоді, у Вови був чуб, в мене була борода не сива. Це був 2000...
Так,
А Ігор?
я попав в команду, перший, кого я побачив, це Павла. Я взагалі спочатку Вова запросив просто пописати, щось подумати з ними, якісь жарти. Я зустрів Павла, і ми недавно згадували ту розмову, яка була між нами.
Біля університету.
Да, біля університету. Там, коротше, є такі слова. Я факею.
Гоголь і Пиздеус.
<laughs> Це три таких слова було.
Це три слова, які нас об'єднали.
Да. <laughs> Як в Порошенка було армія мого віра, а в нас оці.
А у нас... Да.
Так, отак ми зібралися. Потім воно закрутилося, всі почали збиратися, потім почали хрестити один одному дітей, <laughs> святкувати всі свята.
Та, ми їздили, знаєте, ми, як то кажуть, ми в гумористичному полі побачили біди. Ми були дуже сильно несмішні на початках, тобто все важко, коли ти виходиш, ти не розумієш, чому люди не сміються, чи це ти так жартуєш, думаєш, чи варто цим займатися далі.
Так.
Але воно з кожним виступом все набирало, набирало, набирало темпу, і потім вже в році 2014-му ми вже стали таким уже організмом, який писав. Ми вже розуміли, що ми робимо, працюємо, і ми вже, от коли з'явилася Ліга сміху, тому що раніше був тільки «Розсміши коміка», де можна було дуетами, тріо їздити, і вже коли з'явилась Ліга сміху, тоді вже ми так ціленаправлено знали, куди ми йдемо.
Працювали. Сформувалися як колектив, скажімо.
Так. Тобто можна вважати, от формування 2014 рік, це вже так міцно.
Так.
А чи важко було робити пародію на ветеранів космічних військ?
Ой, я пам'ятаю, що в Паші зразу сходство з Домніцьким склалося.
Домніцький.
У нас Рома, до речі, зараз воює на Донецькому напрямку. Рома, він пародіст вообще. І він як зняв Курана, він просто веселив нас завжди ще до цього, ще до пародії, він пародірував Курана. Ми сміялися, і воно так лягло ще це все. Ну, Вова зняв Баклана, типа, і Ткач класно ляг під Веню.
Баклана, так, а ткач, ну, візуально під Веню.
Та.
Гарно звучить. Ткач ляг під Веню.
<laughs>
Дякую, Ігор, за цю прекрасну аналогію.
Так, ну легко написалась пародія, тому що вона якось органічно лягла, всі там по ролях Паша.
Так.
Ну, основою були Паша і Ромчик.
Так.
Рома пародірував, Паша дуже візуально був схожий.
Я просто пам'ятаю, як це було, коли у нас від півфіналу до фіналу у нас було 12 днів. Ми приїхали, у мене навіть відео десь є на телефоні, де ми жаримо шашлик.
Так.
Я так <laughs> знімаю себе зверху і кажу, у нас релакс, а ви ВКВ херячте там.
Тобто так було. Ми це один день і знову в Києві, знову готуватися.
Так.
Нещодавно ви прийняли участь у грі «Мафія» з Педаном. Розкажіть, як вам?
Клас.
Класно, дуже цікаво, тому що дуже цікаві люди були зібрані. Їх побачити в серйозних амплуа, коротше, вони всі за кулісами Ліги сміху, всі прикольчики туди-сюди, там ніхто не проходить без всякого прокидону, а тут всі серйозні. Ти стараєшся висікти, дехто бреше, дехто не бреше. Цікаво, дуже, дуже, дуже класно.
Дуже круто.
Да, дуже залетіло нам.
З яким із тренерів вам сподобалося найбільше працювати?
Мені з Наташею Могилевською. Я просто бешений.
Ну, я так скажу, знаєте, от кожен тренер дав нам щось своє. Ткач нам дав, знаєте, от розуміння, що можна бути максимально простим і максимально смішним. Наташа Могилевська дала зрозуміти, що треба хірячити зранку до ночі і носити слова по 15 разів на день. Станіслав Володимирович – це людина, це мудрість, це людина, яка нас наштовхнула.
Дав мудрість. А Олеся Жураківська дала випити.
А Олеся Жураківська – це душа і дала випити, да, правильно кажеш. Прекрасно.
Як довго себе налаштовували на те, щоб підстригтись під нуль в одному з номерів Ліги сміху?
О.
Ось, до речі, сидить автор даного шаржу.
Коротше, сидимо фінал, типу маринуємо мозги, нічого не можемо придумати. Я тако сижу, пам'ятаю, на дивані до ногами, ноги тако вверх. Я кажу, о, а давайте на лисо пострижемося. А всіх, типу, була отака, типу, приблизно прическа, а в мене була шевелюра, я її видрощував, мив, там її укладав кожен раз.
Плюс-мінус, так.
І Вова каже, да, ми будемо стригтися. Я кажу, ні-ні, може не будемо, може щось друге придумаємо. І так і затвердили. І мені, я, коротше, саме більше був недовольний цією темою, що я постриг свою шевелюру. Я її придумав.
Недаремно ми на вашому виступі згадали Дениса Берінчика, адже ви з ним грали в Лізі сміху. Розкажіть, як ви з ним познайомились?
Ой, там дуже класна історія. Мав бути Усік, і в останній момент Усіку не виходить.
У нього в дочки ковід.
В дочки ковід.
Якраз тоді був це ковідний рік.
Він вже все, він підтверджує, каже, я буду. Після Усіка мав бути П'ятов, воротар збірної України.
Да. Третє місце отримує Денис Берінчик.
І П'ятов злетів. І тут, а що робити? Давайте Берінчика наберемо. Ну, давайте.
А Берінчик прийшов позитивний, він побачив, що ми українською, він почав, він дуже так важко йому тоді було українською, він почав говорити з нами українською, а він такий, ну він тако зблизька, то як жолудь такий, він якийсь жилистий, з венами, крепкий, такий маленький, но крепкий.
Да. Так.
Ну, взагалі, чувак дуже крутий, від нього там такою спортивною енергетикою, знаю, він такий різкий, все схватує, да.
Дуже крутий, дуже. Так, знаєте, от він так прийшов, знаєте, от по-спортивному. Якщо, наприклад, от люди творчі, вони такі творчі, трошки з політом, можуть випити на ніч, зранку слова не вивчити, і зранку випити, потім і в обід.
І зранку випити
То Берінчик, він тільки випив зранку, <laughs> ні, я жартую, він зранку прийшов, зразу слова він знав, до роботи, давайте, хлопці, давайте проженем, проженем, проженем.
до роботи.
Класно, от видно, спортивний такий, спортивна підготовка, спортивний підхід, так.
Підхід.
Ви у Вінниці з програмою «Дзвінок». Розкажіть, скільки міст ви вже відвідали?
Міст 10 точно.
Ми ще до війни почали, це придумали цю ідею, типу, з нами був Рома, який зараз воює, але він поїхав, але ми думаємо не зупиняти, ми зараз цим проектом збираємо йому на амуніцію, на коптери, на автомобіль, допомагаємо йому. Це приносило користь і міст, ну, куди запрошують, туди їдемо. В Вінницю запросив нас Саша Теренчук. Саша Теренчук, величезне Саші Дякуємо, Саша, і по організації допоміг, всьому допоміг. Ми приїхали, зібрали в Вінниці люди просто бомба.
Клас, просто супер.
Формат такий, як імпровізація, він з одного боку і простіший, а з другого боку і важчий. Тому що чи ти зловиш хвилю, в Вінниці дуже класно зловили хвилю, на одній хвилі були з людьми, нам все дуже сподобалось.
Так, бо вчора у нас було в Кам'янці, наприклад, то ми зловили таку хвилю, що мене, мабуть, апостол Петро просто не пустить в рай, якщо навіть я би туди міг теоретично потрапити.
Вінниця. Да, бо там була така більш крафтова атмосфера, 18+.
Крафтова атмосфера, паб закритий, так було 18-18 плюс. Прям.
В одному з ваших виступів ви взяли відбивку пісню Степана Гіги. Чому саме цей сон?
Ой.
Ми кайфували ще до того, як це стало популярним, і ми зараз всім розказуємо, що Степан Гіга став популярний через нас.
Да.
<laughs>
Ви знаєте, і от, наприклад, якщо зараз є думка, от різні блогери, вони кажуть, що, мов, тобто Степан Гіга, Іво Бобул, це, тут, знаєте, типу трошечки крінж, і молодь ходить, щоб, типу, поприкалуватись.
Поприкалував.
Так от, ми авторитетно заявляємо, що ми слухали Іво Бобула, Степана Гігу в машині, тому що вони кажуть, що в машині ви слухаєте ці пісні без перестанку. Я можу відкрити свій YouTube Music, в мене Калуш, Іво Бобул, Степан Гіга, отак ідуть всі разом.
А ми нагадуємо, знаходимось ми на хвилі 101,8 FM радіо «Місто над Бугом» у денній передачі «Зустрічі на Єрусалимці». За мікрофонами працюють Ярослав і Віта Кондратенко, гості студії Ігор Барило та Павло Мельничук, учасники команди Ліги Сміху «Наш формат».
Цифра 2 має для вас містичне значення. Розкажіть про неї.
Я хочу двоє дітей. <laughs> Одна вже є, 50%.
Я хотів би мати гонорар $2000.
<laughs>
<laughs> Хоч раз в житті.
Ну, насправді ми не приділяємо сильно уваги там, це перемогам, тому що це все робиться для якоїсь глобальнішої цілі, донести людям. Ми старались завжди в своїх... У нас Вова таким займався, і ми всі підтримували ту ідею, донести щось українське, донести якусь правильну суть людям, донести якусь думку, зробити щось хороше, щось змінити чимось людей. Ми віримо в те, що у нас трошки це вдалося, тому що ми так закладали в кожен виступ, старались не просто щось жартувати, а щось ще нести якусь думку.
Показати, що українці можуть бути смішні не тоді, коли ми бідні, обідрані, і ми от Василь Петро, і ми п'яні, а що українці смішні і міцні тоді, коли ми багаті, коли ми любимо свою країну. Не тоді, коли ми сміємося з нею, бо тут у нас погано, а ми сміємося, коли нас настільки добре, що це аж смішно, як так може добре бути.
З іншої сторони пробували показати.
То ми от такий бік пробували себе.
Найближчим часом ми зможемо вас ще десь на телебаченні побачити.
Ну, дивіться, Монголія, як там, Магнолія ТВ, Магнолія, чи Монголія ТВ, Монголія ТВ.
Монголія.
Дзвіночок в Монголії ТВ.
Ну, конкретно складом нашого громадства, я думаю, що ще обов'язково щось одне-два буде. Зараз поки війна, ми всі займаємося іншою діяльністю, переважно волонтерською, так як ці заходи організовуємо, збираємо кошти, тому таких спільних проєктів немає, але я думаю, в майбутньому обов'язково щось та й люди побачать.
Паша, розкажи, як тебе минулого разу зустріла Вінниця?
Все дуже просто. Ми їхали з замовлення, були трошечки втомлені, і в Вінниці у вас є величезне перехрестя на об'їзній. Я проїхав на зелене, там була стрілочка, я проїхав, а поліція ззаді мене, тобто я вже їхав, Виключилось зелене, увімкнулось червоне. І вони догнали мене на заправці, в них відео переривалось, не видно, яка машина, і вони звинуватили мене в тому, що я проїхав на червоне. Хоча я кажу, ні, я їхав на зелене, ну не суть. І в нас іде розмова, я не згоден, вони там мені пред'являють, і в один момент вони кажуть, а ви випадково не з Ліги сміху? Я так обрадувався, кажу з Ігорем, та ми з Ліги сміху, так, думаємо так, як раніше, що хлопці, нормально, все, пожали руки, їдьте. Вони кажуть, о, то є в нас підозра, що ви в стані наркотичного сп'яніння. Поїхали здавати аналіз. Зрозумійте мене, мене просто пеняє ліва поліція в лівому місці, яке я не знаю, в якому я там 3 рази проїздом був. І тут мені пред'являють, що от ти там в стані наркотичного сп'яніння. Тобто перша думка яка? Що мені щось підкинуть, підмішають, буде якийсь цей. І там просто там реально там історія, вона на хвилин 20. Але закінчилось, слава Богу, все добре. Я здав аналізи, знімали, як я баночку, знімали то на камеру. У мене руки трусилися, мені поміряли тиск, у мене тиск був 180 на 160. Лікар каже, о, то це ж предінсультне, це наш клієнт. <laughs> Каже, заходь. От, подув я в драгер, на драгері нулі, потім я пішов в туалет з тою баночкою, потім вони капають. Я кажу, скажіть, що відбувається, бо в мене зараз серце стане. Вони кажуть, як у вагітних, якщо є дві полоски, значить все добре. І в мене, коротше, там всі дві полоски, дві полоски, і на одному одна полоска є, а одної нема. Я думаю, опа. Я кажу, скажіть, що? І тут поліцейський робить такий рух, там кулака об долонь. Я думаю, що? І лікар каже, та ні, ти розумієш, ти в суді не докажеш, вона там є. Я такий, що це, що є, куди є. Але вони мене відвезли назад на заправку, звідки взяли, ця процесія тривала години 3. І <laughs> я сидів в машині і не виходив. Вони кажуть, чому ви не виходите? Я кажу, чекаю вибачення. Вони вибачилися і ми пішли далі.
І на завершення ваші побажання нашим слухачам та захисникам.
Захисникам величезний респект. Всім величезний респект людям, які допомагають армії. Я думаю, що ми зараз маємо об'єднатися тільки заради одного, заради нашої перемоги, тому всі працюємо. Кожного дня давайте щось маленьке, але робити для тої перемоги, вона обов'язково буде, буде якнайшвидше. Слава Україні! Паш.
Однозначно всім хочеться побажати тільки перемоги, але хочеться попросити, не розслабляйтеся, тому що не думайте, що ми вже виграли, не думайте, що якщо хтось каже, що ворог слабкий, ні.
Якщо є якісь успіхи,
Успіхи – це добре, але ми повинні до останнього моменту бути з нашою армією, бути з нашими хлопцями, допомагати, і тільки разом ми це все подолаємо, цю сволоту. І от хочу закликати, слухайте українське, дивіться українське, взагалі видаліть то російське.
все російське. Віддаляйтесь від всього російського, тому що це зло, це нечисть, це прийшло до нас до хати, виганяйте його, викорінюйте, щоб його ніде не було. І все буде у нас добре.
А це був свіжий випуск передачі «Зустрічі на Єрусалимці». За мікрофонами, як завжди, працювали Ярослав і Віта Кондратенко.
Гості студії у нас сьогодні були Ігор Барило та Павло Мельничук, учасники команди Ліги Сміху «Наш формат».
Всім гарного дня та до скорої зустрічі в радіоефірі.
Зустрічі на Єрусалимці на 101,8 FM. Героями програми є не лише відомі, а й звичайні люди з різними долями.